Сьогодні у мене, напевно, дуже чудовий день, а також я хочу спитати, у мене, напевно, 97 підписників. Ви, напевно, понімали, що якщо, напевно, набереться 97 підписників, то я, напевно, зніму відео про Duolingo. Ну, я пройшов. Я починаю з четвертого розділу. Я третій пройшов, я другий пройшов і даже перший. Ну, тоді треба, напевно, пройти четвертий рівень, тому що урок другий із 4. Ну, ви, напевно, будете допомагати і писати коментарі,
Phone.
якщо непонятненько.
Phone.
І не забудьте ставити лайки. Від ці лайки, напевно, корисні. Якщо ви поставите лайки, то це, напевно, не жадина. А якщо я вам не поставив лайк, то жадина. Ну і також не забудь підписатися, ну і поставити лайк. Я даю 3 секунди. 3, 2, 1. Все, якщо ви підписались, то хорошо. Ну, я воно пройшов дві, напевно, пункти. І тепер телефон у нас Фон.
Phone.
My bag.
Ну, Ну,
Bag.
Ну, у мене воно два сердечка, причому, якщо, напевно, закінчиться, якщо я неправильно зроблю, то ви, напевно, можете писати коментарі.
Is this my gate? Gate.
Ви можете писати коментарі.
Gate.
Is this your bag? Is this your bag? Is this
Ні! Друзі, мені, напевно, не пощастило. Пройти, у мене, напевно, нуль сердечка. І, кстати, якщо, напевно, ви хочете зайти в цей сайт, ви можете написати duolingo.com і ви попадаєте в сайт. Я пройшов три розділи. Ну, я можу пропустити. Ну, хоча я не хочу пропустити. Ну, я хотів сказати. Є воно алмази, а також п'ятий рівень. Ну, тільки ви, напевно, добавите друзів. У мене є друзі. А також
Dock.
Вола. Ну, напевно, я все пройду. Друзі, я все пройшов. Ми, напевно, якщо, напевно, заключила. А, не заключила. <gasps> У мене шостий рівень, що? Ну, у мене є сво. Два.
A. Hot.
E. Bed.
Ну, якщо ви... У мене друге місце, якщо у мене шостий рівень, і я, напевно, на другому місці. Ех. Ну, що ви хочете накупляти на магазині, треба воно зайти в магазин. Ну, також є воно профіль, який може створити свого персонажа, а також друзі, які воно який можна подивитися на друзів. Ну, насправді я, друзі, я, напевно, хочу серце повернути назад. Почекайте минуту, якщо, напевно, я секунду набираю серце, я, напевно, знайду те речення. Ну, друзі, напевно, я не можу пройти цей урок другий. Напевно, якщо ви напишете коментарі, то я, напевно, буду знати. Ну, все тоді, підписуйтесь на наш канал. Не забудьте поставити лайки. А ще у мене 90 97 підписників. Все тоді. Пока-пока!